Як перевірити інформацію з реєстру виконавчих проваджень? Інформація особливо актуальна для тих, хто хоче перевірити наявність штрафів на підставі постанов суду, Т Ц К або поліції. Посилання на сайт реєстру виконавчих проваджень знайдете в описі до даного відео або в першому коментарі. Перейшовши на сайт, заповнюємо інформацію про боржника. Фізична особа, заповнюємо прізвище, після цього ім'я та по батькові. Додатково можете вказати дату народження для точності даних. Стягувача не заповнюємо, натискаємо «Шукати». Якщо будуть знайдені виконавчі провадження, вони відобра-, будуть відображені внизу. Однак враховуйте, що за період з дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року по двадцяте січня двадцять п'ятого року реєстр виконавчих проваджень не працював через хакерську атаку. Через це постанови, які надійшли на виконання до виконавців державних або приватних в період, в цей період часу, вони вноситимуться до реєстру поступово протягом декількох робочих днів, а може навіть і тижнів.